Доброго ранку! Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. День фізкультури та спорту в старшій групі. Тема «Фізкультура та спорт». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас День фізкультури та спорту. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні ми з вами будемо говорити про фізкультуру та спорт. Як ви вважаєте, чи необхідно людям займатися фізкультурою та спортом? Так, звісно. Бокс, хокей і волейбол, теніс, плавання, футбол, стадіон, басейн, спорт об'єднало слово спорт, звісно. Що необхідно робити, щоб людина була здоровою? Так, дотримуватись режиму дня, виконувати ранкову зарядку. Молодці, вірно. Виконувати різні фізичні вправи, так. Займатися спортом, їсти не шкідливу їжу, а корисну. Так саме про фізкультуру та спорт сьогодні у нас і буде мова. Я впевнена, що ви кожен можете сказати, я займаюсь спортом. А які види спорту вам подобаються? Адже хлопчики дуже полюбляють ігри з м'ячем, та й дівчатка від них не відстають. Оберіть предмети для зарядки. Прибираємо ті предмети, які не є предметами для зарядки, які нам не потрібні для зарядки. Давайте розглянемо. М'яч нам потрібен для зарядки? Так.
Скакалка потрібна? Потрібна. А кошик нам потрібен для зарядки? Ні, не потрібен. Прибираємо. Я, е, кавун нам потрібен? Ну, звісно, ні. З кавуном ми зарядку не будемо виконувати. Та й з м'ячем ми будемо трошки іншим виконувати зарядку. А чи потрібні гімнастичні палиці для зарядки? Ну, звісно, залишаємо. Олівці? Ні, не потрібні. Вони потрібні для малювання. А чи потрібен обруч для зарядки? Так, з обручем можна виконувати дуже гарні вправи. А зараз ми пограємо, виконаємо вправу, яка називається «Знайди схожість». Необхідно з'єднати, з'єднати картинки з видами спорту із зображенням тварин, які, на вашу думку, надихнули до виникнення цих видів спорту. Давайте розглянемо. Ось ми бачимо кенгуру, так? З яким видом спорту ми з'єднаємо? Що кенгуру робить? Так, стрибає. І ось ми з'єднуємо ось зі стрибками. А як ви думаєте, мешканці різних водойм спонукали, надихнули до виникнення якого виду спорту? Ну, звісно, до плавання. А ось кого ми ще бачимо? Ми бачимо мавпу. Вона що любить робити? Також стрибати. То ми з'єднаємо їх також з видом спорту. Це стрибки. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка нас називається «Підбери м'яч». Ви ось бачите картинку, і необхідно з двох м'ячів вибрати, який м'яч необхідний для цього виду спорту. Що це за вид спорту? Так, футбол. А м'яч який? Футбольний. І саме футбольний м'яч необхідний для футболу. Молодці, правильно. Давайте розглянемо наступний вид спорту. Так, це волейбол, і ми даємо волейбольний м'яч. На слідуючій картинці ми бачимо, так, бейсбол називається вид спорту. І ось цей м'яч, дітки, називається від слова бейсбол. Звісно, бейсбольний.
Давайте розглянемо наступну картинку. Що ми тут бачимо? За вид спорту? Ну, звісно, це хокей. І що для гри в хокей необхідно? Шайба чи бейсбольний м'яч? Ну, звісно, шайба. Давайте розглянемо наступний вид спорту – це баскетбол. Потрібно високо підстрибнути, щоб закинути в сітку м'яч, вище сітки. Так, і потрібен баскетбольний м'яч для цього виду спорту. Спорт – це здоров'я. Той, хто любить спортмайданчик, і басейн, і стадіон, той ніколи не програє, буде справжній чемпіон. Вперед до нових перемог! А зараз я вам пропоную продовжити прислів'я про спорт, про здоров'я. Слухаємо початок прислів'я та продовжуємо. У здоровому тілі, так, звісно, здоровий дух. Хто спортом займається, той сил набирається. Як ви розумієте це прислів'я? Так, хто спортом займається, той стає сильніший, сміливіший, здоровіший, не так часто хворіє. Пішки ходити, так довго жити, адже ходьба дуже продовжує життя. Це необхідно для здоров'я людини. Наступне прислів'я: віддаш спорту час. Так, продовжуємо. Натомість отримаєш здоров'я. Так, щоб займатися спортом, необхідно віддавати спорту час. Потрібно займатися, але отримаєш здоров'я. Здоров'я в порядку. Дякуй зарядці. Так. А чи ви виконуєте ранкову зарядку? Я впевнена. А як ви думаєте, як часто потрібно виконувати ранкову зарядку?
Ну, звичайно, кожен день. Тоді ви стаєте і сильніші, і здоровіші, і витриваліші. І останнє, останнє прислів'я: швидкого та спритного. Так, так, думайте. Хвороби не наздоженуть, так. Швидкого та спритного хвороби не наздоженуть. Як ви розумієте це прислів'я? Адже хвороба не бігає. Прислів'я в такому переносному змісті хвороби не наздоженуть. Якщо ви швидкий та спритний, тобто ви займаєтеся спортом, виконуєте ранкову зарядку, то і ви не так часто хворієте. Хвороби вас не наздоженуть. А зараз я хочу вас про щось запитати. Для чого дітям потрібно виконувати зарядку? Так, щоб бути витривалішим, сильнішим та не так часто хворіти. Наступне запитання. Якщо сильний чоловік перестане тренуватися, чи зміниться його фізична форма і здоров'я? Як ви вважаєте? Ну, звісно, так, зміниться. Як часто треба виконувати зарядку? Це запитання я вам вже сьогодні задавала, і ви сказали, що потрібно виконувати зарядку кожен день, і це правильно. А що дають заняття в спортивних секціях? Так, дають нам силу і сміливість, впевненість в собі. Пам'ятайте завжди, що в здоровому тілі здоровий дух. Адже той, хто виконує і ранкову зарядку, той, хто займається спортом, той, хто виходить на прогулянки та дихає свіжим повітрям, ті люди, діти менше хворіють, вони більш витриваліші, вони більш сильніші, вони більш здоровіші. Ми за здоровий спосіб життя, тобто ми за фізкультуру та спорт.
Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про фізкультуру та спорт. Адже без фізкультури та спорту людина не така сильна, не така здорова. Тому обирайте ваш улюблений спорт та займайтеся, тренуйтеся і будете витриваліші, здоровіші, міцніші, сміливіші. А наше, наша зустріч сьогодні завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі друзі! Зустрінемося незабаром.